Весна пора тепла, пробудження, розквіту природи. Вона дарує нам гарний настрій та багато свят. Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших свят Великдень великий день Воскресіння Ісуса Христа. Або це ще свято називають Пасха. Всі пам'ятають, що взимку ми святкуємо Різдво Христове День народження Ісуса, Спасителя. Всі ми пам'ятаємо, що за свій короткий життєвий шлях Ісус Христос оселився в серцях людей. Люди полюбили Його, за справедливість, за доброту, за турботу, за милосердя. І своїм життям. Він пожертвував заради кращого майбуття людства. І саме весною все людство відзначає свято Великдень, найбільше християнське свято Воскресіння Ісуса Христа мертвих що є символом перемоги життя над смертю, торжество свободи і любові. І зараз ми ознайомимося з традиціями цього свята. Остання неділя перед Великоднем – вербна неділя. У народі ще її називають вербицею. Верба першою зустрічає весну. Саме тому вона стала символом життєвої сили, Божим деревом, деревом життя. Вербу садили біля Криниці, щоб захистити воду від злих сил. На вербну неділю. У церкві освячують вербові гілочки і ставлять їх на найпочеснішому місці біля образів. Свяченими вербовими гілочками виганяють худобу на пасовисько, що була здорова і плідна, обходять пасіку, щоб роїлися бджоли. Є звичай освяченими вербовими гілочками бити друзів та рідних, примовляючи побажання. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень-великдень уже недалечко червоне яєчко. Будь веселим, як верба, а багатим, як земля, а здоровим, як вода. Верба довго радує око, але коли засохне, викидати її не можна, тільки спалити або віднести до лісу. І ось наступає тиждень кропіткого приготування до великого свята. Кожен день називається великим. Кожного дня кипить робота. Господині прибирають оселі, перуть, господарі оглядають поля, прибирають подвір'я, звільняючи двір від мотлоху. У середу з вечора починали готувати тісто для випікання пасок, вибирали яйця. Для писанок Четвертий день перед Великоднем називають ще страсний, живий або чистий четвер. За стародавнім звичаєм усім треба помитися до схід сонця, тоді вода змиє усі хвороби та захистить від нечисті. У церкві цього дня правлять особливу службу. Кожен тримає в руках велику свічу. Після закінчення служби запалену свічку треба донести додому, щоб не згасла. За великим четвергом слідує велика Страсна П'ятниця, день жалоби на спомин страсті і смерть Христа у цей день заборонено співати та веселитися. І ось наступає велика субота. Господині готують смажене, варять їсти. Печуть паски. Діти малюють писан. Цей день потрібно підготувати кошик для посвяти. Кошики виготовляють з лози, укрічують їх квітами та кольоровими стрічками. Зеленню, що символізує вічне життя та безсмертя. От і ми давайте складемо великодній кошик. У Великодній кошик. Кладуть гілочку свяченої верби. Кошик обов'язково покривають вишитою серветкою або рушником, що символізують життя і долю. Обов'язково кладуть сіль символ достатку. Це спосіб зв'язку між Богом і народом. А ще й оберіг адже і в хату приходили з хлібом-сіллю. І в дорогу брали із собою дрібку солі. Також кладуть сир і масло символи ніжності та жертовності Бога. Ці продукти накладають у невеличкі посудинки, а зверху малюють хрестик. Ще кладуть часник, хрін, що символізують міцність та незламність людського духу, яку може дати людині віра. Також до Великоднього кошика кладуть м'ясні вироби. шинку, ковбасу. Особливим атрибутом Великоднього кошика є писанки. Це розфарбовані яйця. Для наших предків писанка була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що вона приносить щастя. Є дуже багато видів. Великодніх яєць. Господині розмальовують крашенки. Це яйця пофарбовані в один колір, і кожен колір має своє символічне значення. Червоний колір, радість життя, любов. Саме червоне яйце є символом Воскресіння, жертовності небесного вогню. Жовтий, золотавий, оранжевий символізують тепло, надію, небесні світила, рожай. Блакитний небо, повітря, здоров'я. Зелений багатство природи, родючість. Коричневий символізує землю і її життєдайну силу. Чорний колір. Це колір ночі. Колір невідомого і таємного. І багатоколірна крашенка, що поєднує кілька кольорів, символізує родинне щастя, мир та добробут. Крашенки теж є декількох видів. Крапаночки. Це крашенки, на які краплями воску наносять візерунок іншого кольору, мальованки. Це крашенки, розмальовані фарбами за допомогою пензлика. І дряпанки це крашенки, на яких орнамент видряпану голочкою або металевим стержнем. І особливо красивий витвір писанка. Яйце розписане воском за допомогою писочка, спеціальної металевої трубочки з дерев'яним держачком. Писанки розписують орнаментами. Що мають свою символіку. Сонце. Символізує небесний вогонь пробудження. Ривулька, безконечник обов'язковий знак на писанці, означає безкінечну нитку життя. Саме з цього знаку писанкарі починають свою роботу. Зірка. Символізує життя благополуччя. Хрест належить до найдавніших знаків, що символізують світотворення. Грабельки. Знаки у вигляді трикутничків і гребінчиків. Позначають хмару і дощ символ родючості. Також писанкарі наносять. Рослинні та тваринні мотиви, що символізують здоров'я, вічну юність. І ось іще один особливий орнамент берегиня, охоронниця домашнього вогнища, захисниця добробуту родини. Ось таке розмаїття великодніх яєць. Тому особливим атрибутом великоднього кошика є. Писанки, крашанки. І, звичайно, справжнім шедевром і атрибутом Великоднього кошика є паска – духмяний хліб. Це стародавній символ життєвої повноти і сили, символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Випікання паски важливий етап приготування до свята. У кожної господині є свій рецепт. Для святкових пасок обирають найбіліше, найкраще борошно, найсвіжіше молоко, масло, яйця, сметану. Готувати тісто на паску треба у спокої, лише з хорошими думками. Паски печуть пишні. Духмяні, великі, маленькі, з родзинками та сиром, зверху змащують спеціальною глазур'ю та прикрашають барвистою присипкою, а також шматочками мармеладу або цукатів. Ось і зібрали ми великодній кошик. І ще обов'язково до кошика треба покласти свічку, що символізує світло. І у суботу ввечері. Всі відправляються на святкове богослужіння. Сяють вогні, лунають дзвони, щоб янголи з неба бачили, як святкують люди. Під час Великодньої служби святять паски, нагітки та напої. Після неї люди вітають один одного словами Христос воскрес і у відповідь чують воістину воскрес! Тоді тричі цілуються і обмінюються писанками та крашанками. Прийшовши з церкви, відзначають свято у родинному колі. Сніданок починають з освячених у церкві страв. Стіл багатий та щедрий. Рештки свяченої їжі викидати не можна. Потрібно розкидати в садку, що поживилися пташки. Вважається, що крихти від Паски проростають чудесними квітами. Ще на Великдень є найулюбленіша гра не тільки дітей, а й дорослих. На вбитки. Переможцем у цій грі виходить те, у кого залишилася ціла крашанка чи писанка. І ще вважалося, що на Великдень всі дива стають видимими, але побачити їх зможуть не всі, а лише ті. У котрих чиста і світла душа. На Великдень дозволяють позвонити у святкові дзвони і попросити у Бога, що бажає душа. На столі духмяна паска, а круг неї писанки, уділи нам Боже ласки на всі дні і всі віки. Немала у нас родина. Та молитва всіх єдина, Хай розквітне Україна, Як погожі дні весна.